На такому тлі не просто говорити про позитивні новини. Це все скидається на якесь зіткнення реальностей. Оте, що ви бачите зараз у мене за спиною, Росія зробила у Києві в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня. А вже чотирнадцятого грудня у затишному Брюсселі відбулася позитивна новина. Європейська Рада дослухалася до рекомендацій Європейської комісії і вирішила розпочати процес переговорів про членство України в Є С. Про це радісно повідомив глава Євроради Шарль Мішель.
The decision is made. Uh, we open negotiations with uh, Ukraine and with Moldova.
І тут справді є чому радіти. По-перше, тому що процес інтеграції України до Є С дедалі більше набуває незворотного характеру. І по-друге, через те, що конкретно ця перемога була зовсім неочевидною, бо цього разу прем'єр Угорщини Віктор Орбан вперся як ніколи раніше. І для того, щоб його нейтралізувати, довелося виконувати, ну, прямо таки танцювальні па. Але, але підводити підсумки року зараз ще трішки зарано, цим ми займемося у наступному випуску. А от підвести підсумки нашого шляху до цієї європеремоги якраз уже можна. Бо у цьому нібито й стрімкому русі України до Є С українська влада продемонструвала чимало маніпуляцій, а то й відвертої брехні. І підводити ці підсумки варто для того, щоби і чіткіше розуміти ситуацію станом на зараз, і краще розуміти, чого нам чекати далі. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні я хочу поговорити про ложки дьогтю у нашому євроінтеграційному меді. Підписуйтесь на канал, якщо вам потрібен тверезий погляд на політику, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Згадаємо трохи передісторію. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, на п'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Україна несподівано подає заявку на членство в Євросоюзі. Це Був драматичний момент насправді. Країна, яку якраз намагається повністю поглинути ворог, робить відчайдушний ривок в іншому напрямку. І навряд чи за інших умов Європейський Союз би зараз всерйоз розглядав заявку України на членство. Але російсько-українська війна перетворила це на політичну драму, сценарій якої залишав Європейському Союзу дуже невеликий вибір – або виступити цинічними бездушними прагматиками, або ж усе-таки вхопити простягнуту руку. Так, довелося ламати скептиків. Спочатку ідея інтеграції України до Європейського Союзу не подобалася ані канцлеру Німеччини Олафу Шольцу, ані президенту Франції Еммануелю Макрону. І тим не менше, влітку минулого року Європейська комісія рекомендувала, а Європейська Рада прийняла рішення надати Україні статус країни-кандидатки на членство в Є С.
We have decided to grant candidate status to Ukraine and Moldova.
Тобто на початку дві тисячі двадцять другого року Україна подає заявку на членство. Вже влітку дві тисячі двадцять другого року отримує статус країни-кандидатки. І наприкінці наступного року вже є рішення про початок переговорів про членство. Для Європейського Союзу це навіть не турборежим, це гіпертурборежим. І це можна, звісно ж, подавати як перемогу української дипломатії, заслугу української влади. Вони очолили цей процес, але важливо пам'ятати, що увесь цей гіпертурборежим окроплений кров'ю наших захисників. Не в тому сенсі, що вони усі виступають за євроінтеграцію України. Знаю, що не усі. Але, по-перше, саме завдяки ним Україна ще існує як суб'єкт, який, в принципі, може кудись подавати заявки, якого кудись можуть приймати. Ну а по-друге, саме їхня героїчна боротьба проти російської навали і створила ту драму, яка не залишила Європейському Союзу іншого вибору щодо України, ну, принаймні такого, який би дозволив не втратити безповоротне обличчя. Але Євросоюз все ж поставив перед Україною певні вимоги. Влітку минулого року, рекомендуючи надати Україні статус країни-кандидатки, Європейська комісія все ж поставила перед Україною сім завдань, які потрібно виконати для переходу на наступний етап. І відтоді можна було в смерть втомитися від того, скільки разів представники української влади заявляли, що вже от майже все виконали, або що повністю все виконали, як от прем'єр Денис Шмигаль у березні вже цього року.
Із призначенням директора НАБУ ми можемо сказати, що Україна виконала сім рекомендацій Європейського Союзу, які були визначені при отриманні статусу кандидата. Це демонструє нашу цілеспрямованість у питанні євроінтеграції і наші прагнення вже цього року перейти до початку перемовин про вступ до Є С.
Справа в тому, що це було неправдою, і неправдою доволі наглою. На той час Україна не виконала найпершу зі списку вимог Європейської комісії – запровадження відбору суддів Конституційного суду України згідно з рекомендаціями Венеційської комісії. Лише за місяць до переможної реляції Шмигаля наполягання Є С на цій вимозі було зафіксоване у декларації за результатами саміту Україна-ЄС. І уникав виконання цієї вимоги не хтось там десь, а конкретно Офіс президента. Наприклад, на початку року заступник Єрмака Андрій Смирнов розповідав в інтерв'ю, що Україна готує якийсь там альтернативний законопроект і бла-бла-бла. Прочитувалося це все доволі просто. Офіс президента хотів зберегти якомога більше контролю над процесом відбору суддів Конституційного суду і, як наслідок, над самим Конституційним судом. І складалося враження, що заради такої благородної державницької мети Банкова готова була навіть прикопати процес євроінтеграції. У цьому всьому перетягуванні канату було навіть трохи шкода президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн, яка раз у раз приїжджала до Києва, сипала компліментами Україні, українській владі, але при цьому всьому змушена була відповідати на запитання, наскільки ж добре Україна виконує усі ці вимоги. І навіть з її дипломатичних відповідей проглядалося розуміння, що ну не все так радісно, як на язику у Шмигаля.
Indeed, it is impressive to see that despite a full-blown war, Ukraine is working hard, tirelessly and intensively on the seven steps. A lot of progress has been made, but work has to continue.
Оце було у травні цього року. Тобто у березні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляє, що Україна вже виконала усі сім вимог Єврокомісії, а у травні президентка Єврокомісії каже, що значного прогресу досягнуто, але робота має тривати. Епопея з вимогою номер один тривала аж до серпня цього року. Через п'ять місяців після переможної декларації Дениса Шмигаля президент України Володимир Зеленський підписав остаточний закон про відбір суддів до Конституційного суду. І то там вийшов такий собі компроміс між тим, чого від нас вимагали і чого собі хотіла українська влада. Але навіть такий компроміс нам врешті зарахували.
От чогось такого я б очікував від української влади і надалі, тому що переговори про членство України в ЄС – це насправді шлях гармонізації українського законодавства з європейськими нормами. І тому варто сподіватися не однієї ще такої заяви про те, що ми вже все виконали, коли насправді не виконали, і ось таких от перетягувань канату, і маніпуляцій, і так далі. Але є ще й інший підвид маніпуляції української влади на цій євродорозі, коли під ковдрою євроінтеграційного закону ховають відверте кидалово. От дивіться, зовсім свіжа історія. На початку листопада Урсула фон дер Ляєн знову приїхала до Києва, фактично вже з рішенням Європейської комісії про те, щоби почати процес переговорів про членство України в ЄС. І знову сипала тими ж самими компліментами.
Я хочу сказати вам, наскільки ми вражені реформами, які ви здійснюєте в розпал війни. Ми не повинні забувати про те, що ведете війну за власне існування і при цьому реформуєте свою країну глибоко.
Для України також з'явилися і додаткові вимоги. Це і наближення засідання Європейської Ради, про яке ми говорили на початку цього відео, змусило знову трішечки активізувати євроінтеграційну законодавчу діяльність. І ось восьмого грудня Верховна Рада приймає закон про незалежність спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що входить до широкого пакету вимог Європейського Союзу. У цьому ж законі Верховна Рада нібито скасовує правки Лозового, що було вимогою Великої Сімки, до якої також входить Європейський Союз. Для довідки, правки Лозового – це така історія в українському кримінальному процесуальному кодексі, яка стала могильником для дуже багатьох кримінальних проваджень, в тому числі для гучних корупційних справ. Це і жорсткі обмеження строків досудового розслідування, і необхідність звертатися до судів за дозволом на кожен чих, і так далі. Цю історію, яка реально допомагає уникати відповідальності ймовірним злочинцям, давно пора скасувати. Щоправда, я не зовсім розумію, чому адвокати такого скасування часто говорять про нього так, ніби воно допоможе врятувати вже нинішні кримінальні провадження, бо закон не матиме зворотної дії в часі, але в цілому я лише за скасування. Але виявилося, що у проголосованому законопроекті Верховна Рада насправді ці правки Лозового не скасувала. Частина з них комфортно залишилася на місці. А президент України Володимир Зеленський швиденько цей законопроект підписав, що натякає нам на те, що голосування відбулося не без добра з Банкової.
Причому Володимир Зеленський підписав цей закон ще до того, як на сайті президента була опублікована петиція за повне скасування правок Лозового, яка буквально за годину набрала необхідних двадцять п'ять тисяч підписів. До речі, оця вся ситуація, коли Верховна Рада голосує за якусь каліку, а потім на сайті президента з'являється петиція з вимогою це все виправити, і вона швиденько набирає якусь шалену кількість підписів. Не викликає у вас враження, що...
Це ж було вже.
Пам'ятаєте, у вересні Верховна Рада відновила електронне декларування, але так, що публічний доступ до декларації відкрився лише через рік. Тоді також з'явилася петиція до президента, яка швиденько набрала шалену кількість голосів і довелося усе виправляти. У цьому відео я розповідаю про це не для того, аби поміркувати, як же ж президент Володимир Зеленський відреагує на петицію цього разу. Я розповідаю про це для того, аби звернути увагу на отакий от виверт української влади, як намагання впихнути в євроінтеграційний процес відвертий неліквід. Такого я теж очікував би ще багато на шляху України до членства в Є С. І тому рекомендував би не вестися на переможні реляції української влади про те, що ми прийняли ще один важливий для євроінтеграції законопроект. Бо важлива не назва проголосованого законопроекту, а те, що у ньому самому написано. Підсумовуючи, Україна справді дуже швидко рухається на шляху до членства в Євросоюзі. Цей шлях не буде супершвидким, нам цим шляхом ще йти роками. І дуже важливо, як на цьому шляху поводитиметься українська влада. Бо у неї, знаєте, може виникнути враження, що уся ця євроінтеграція – це її заслуга і навіть її власність, з якою вона може робити усе, що заманеться. А це не так, бо, як я казав на початку, цей євроінтеграційний шлях, євроінтеграційний шанс оплачений страшною ціною, і бавитися з ним українська влада не має жодного права. На цій ноті на сьогодні і завершимо. Це не підстава для поганого настрою, це підстава для того, аби не розслаблятися і продовжувати контролювати владу. Така вже наша громадян роль. І ще наша роль, звичайно ж, у тому, щоби підтримувати Сили оборони України. Ваш донат зараз важливий як ніколи. Крім того, в описі під цим відео я залишу посилання на збір на допомогу мешканцям будинку, який у мене за спиною. Побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.